Партнер відліку часу «Родинна ковбаска». Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.
Сьогодні у випуску познущалися з сироти. 17-річна мешканка Дрогобича ледь не позбулася життя.
Коли дівчину зґвалтували, вона вирішила покінчити життя самогубством, стрибнувши з даху цієї п'ятиповерхівки.
Дощ зі стелі та фонтан з балкону. Так закінчились гідравлічні випробування для мешканців Любінської.
У кількох квартирах на Любінській 98 дощ падає прямо зі стелі. І все через неграмотні гідравлічні випробування.
Охорону тюрем посилять. Обласна рада дала кошти на сучасне обладнання для в'язниць.
Крапля в морі, але хоча б щось. Тюрми Львівщини отримали технічну окраму на понад 600 тисяч гривень.
Вітаю в ефірі наш репортер. Новини вівторка, 10 вересня. Дощ зі стелі та фонтан із балкону. Таке пережили мешканці Любінської 98. Там ЛКП «Залізничтеплоенерго» проводило гідравлічні випробування мереж. Та для людей така підготовка до опалювального сезону обернулася прорваними трубами та мокрими стінами.
Ото натекло, бачите скільки. Бачите? О.
Пан Олександр навіть вже не рахує, скільки відер з водою натекло зі стелі. Тут мешкає його син, та він зараз у відпустці. Чоловік каже, пощастило, що був неподалік. Відразу прибіг рятувати квартиру від потопу.
Я прибігаю, тут води полно. Ну добре, що люди всі сюди прийшли з тряпками все, і зібрали ту воду, а то я не знаю, тут було б що.
Затопило квартири з сьомого поверху і до третього. Вода лилась навіть через балкони. Шок пережила і пані Надія. У її квартирі теж прорвало трубу.
Почалося все з того, що я звернула увагу, ніби дощ падає, а я мала з малою йти на заняття. Я виглядаю, а в мене тут такий шум, думаю, холодильник гавкнув, а з нього вода. Я в тому трансі відсунула той холодильник, а звідси просто атмосфери страшні, вода ляє.
У Залізничтеплоенерго кажуть, про гідравлічні випробування центральних теплових мереж повідомили вже давно. Тому ЖЕКи повинні були попередити мешканців та перекрити подачу води до будинку.
Повідомлення надаємо попередньо, тобто як мінімум 2-3 тижні до початку самих випробувань. Що це значить? Це значить, що власники будинків, в даному випадку ЛКП, повинні щільно перекрити засувки і навіть відбліндувати, тобто поставити заглушки на системі опалення, щоб унеможливити Подання цих тисків високих в самий будинок.
Та мешканці будинку на Любінській стверджують, про випробування нічого не знали. І працівники ЛКП вентилів не прикручували.
Ми зверталися, в ЖЕК зверталися, вони сказали, що вони до того ніякого не причетні. Треба було, що включала котельня і залізничне теплоенерго, і повинні були попередити нас.
Коли я там дзвоню, мені сказали, а це ваші проблеми, бо ви повинні знати, що гідровипробування. Які гідро? Ніхто оголошення не написав.
А от в ЛКП певні, в усьому винні самі мешканці або ж залізничтеплоенерго.
То все зробилося так, як має бути. Гідравлічні випробування, я двірниці дала таке от оголошення, шановні мешканці, особисто, і вона поклеїла.
Допоки з'ясовують, хто винен, мешканці вже готують документи до суду, вимагатимуть відшкодувати збитки. Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий, наш репортер.
Одноставкового тарифу наразі не буде. Галицький районний суд призупинив дію ухвали міської ради, яка змінила двоставковий тариф на одноставковий. За рішенням депутатів, львів'яни мали б платити за тепло лише в опалювальний період. Проте, за розрахунками Львівтеплоенерго, новий тариф мав би зрости більш ніж на третину. Тепер суд тимчасово призупинив здорожчання до свого остаточного рішення. Вирішити, за яким тарифом львів'яни платитимуть за тепло, має Нацкомісія з питань регулювання ринку комунальних послуг. Тож наступного тижня чиновники радитимуться з депутатами, аби спільно скерувати пропозиції до Києва. Наразі тепловики вітають рішення суду, яке унеможливлює здорожчання тепла.
Все населення міста Львова, яке проживає в багатоквартирних будинках, воно б це дуже відчуло, тому що це би стосувалося і садиків, і житлових будинків, і лікарень, і абсолютно, абсолютно всього житлового і нежитлового фонду міста Львова, яке має централізоване опалення. Зупинити дію такої постанови було просто вкрай необхідно. Як платили мешканці до сьогодні, так будуть платити і за жовтень, доки не відбудеться остаточне рішення суду і суд не поставить крапку.
Я категоричний противник будь-якого підняття цін на тепло. І я вважаю, що має бути певна межа популізму. Тому що не можна приймати популістичні рішення, які шкодять громаді, всім зокрема, тим більше на початку опалювального сезону.
Нові зміни у дорожньому русі. Від середи на ремонт закривають перехрестя вулиць Городоцької та Шпитальної. Закриту ділянку можна об'їхати через площу Різні, проспект Чорновола, вулиці Вагову та Куліша. Така схема руху діятиме у місті більше 2 місяців з 11 вересня до 16 грудня. Ще одна зміна у центрі Львова стосується вулиці Пекарської. Там ремонт уже закінчили, тож відтепер водіям дозволили повертати з вулиці Івана Франка ліворуч на Пекарську.
Познущалися із сироти. 17-річна мешканка Дрогобича стрибнула із п'ятиповерхівки після того, як її зґвалтували. Проте цей факт дівчинка приховала, а повідомила лише за місяць.
Це сталося ще 12 серпня. 17-річну сироту Іванну, колишню вихованицю Дрогобицького дитячого будинку «Оранта», знайшли біля цього будинку. Дівчина стрибнула з даху п'ятиповерхівки. Життя їй врятували дерева. До лікарні вона потрапила з переломом кісток тазу.
Дівчина на даний момент претензій ні до кого не мала, до будь-кого з осіб. Сказала, що такий вчинок вчинила сама. От. Пояснивши, що втратила якісь будь-які ціль, сенс в тому житті.
А вже за кілька тижнів слідчі дізналися про нові подробиці.
Після того, як дівчину було скеровано до Львова, буквально дня два працівники міліції дізналися, що, як стверджує дівчина, що її зґвалтувало четверо осіб, четверо хлопців.
Заяву зареєстрували. Зараз триває досудове розслідування. У вівторок дівчині зробили складну операцію на хребті, яка тривала понад 7 годин. Колишня вихователька Іванни підтримує дівчину і телефоном нам повідомила, як все відбулося.
Лікар ще не виходив, будуть вести в реанімацію, вона буде в реанімації. Все, що знаю, дуже коротко говорю, бо вони нічого не бачили, не розмовляли з лікарем. Кажу вам так, що чи добре, чи не добре, мабуть, час покаже, хто зараз що можна сказати. Вона прийшла, нічого не сталося непередбачувано, чого ми боялися, що може статися при операції такій тяжкій.
Вихователька гроші на лікування та операцію збирала самотужки та розповіла, цього не вистачить. Лише 50 тисяч гривень треба на пластини для хребта, а також пережити ще одну операцію. Усіх небайдужих просять допомогти зібрати гроші. Ірина Панчишин, Олексій Шилковий, наш репортер.
Сучасні технології дісталися тюрем. Цьогорічна технічне переоснащення обласних в'язниць вперше виділили 600 тисяч гривень. Це гроші з обласної програми, яку несподівано підтримала більшість облради. Камери відеоспостереження, металошукачі, сервери, жорсткі диски – це те, що вже вдалося придбати.
У цій невеличкій кімнатці львівського СІЗО віднедавна можна стежити за всім, що відбувається на території установи. На двох моніторах онлайн одразу 32 локації. Тут і вхід в ізолятор, і усі КПП, і подвір'я, і навіть усі вишки, мов на долоні.
Тут зображені всі пости, де утримуються засуджені. Ми за ними спостерігаємо.
А також можна перемотувати, можна подивитися певну подію, яка відбулася протягом минулих днів.
Втім, зізнаються, замінити людей вони ще не в силі. Камер треба вдвічі більше, аби не було так званих мертвих зон.
Зона 2, зона 1.
А це стаціонарний металодетектор. Ця інтелектуальна техніка здатна просканувати людину в одну мить. Звісно, якщо у когось є на меті пронести на зону щось заборонене.
Намагаються кожен день, фактично, це видно по практиці нашій, доставляти на територію СІЗО ряд заборонених предметів. Що сюди відноситься? Ну, по-перше, заточені металеві пластини, ножі, мобільні телефони, зарядні пристрої до них, сім-карти.
А це ще один рояль у кущах, монітор, на якому чітко видно, який металевий предмет намагаються пронести по той бік колючого дроту. Охочих це зробити не бракує.
Червоне – це показує наявність металевого предмету, синє – це показує наявність предмету кольорових металів. Зона 3, зона 2, а саме, значить, до пояса і нижче пояса.
Щоправда, такої техніки у пенітенціарних закладах катастрофічно бракує. Радянські рамки, відсутність камер відеонагляду та маргінальні металодетектори. Тож шукають заборонені предмети вручну.
Це обмацування, воно є неприємно для будь-якої особи, воно є неприємно. І думаю, що сьогодні це не тільки є приємність для установи, для управління, але є приємність для всіх людей, які з тих чи інших причин будуть відвідувати такі заклади.
На сьогодні з доброї волі обласних депутатів вже передали комплекс технічних засобів на 600 тисяч гривень. На наступний рік запланували стільки ж. Гроші, здавалося б, не маленькі, але і роботи чимало, а від держави помочі не дочекаєшся.
Звичайно, що це, розумієте, що це є крапля в морі, оскільки з 70-х років ця техніка, яка стоїть сьогодні у всіх установах, вона вся застаріла і морально, і фізично, але ці 3 роки підряд, де є серйозне сприяння, допомога обласної ради, обласної державної адміністрації, вже принаймні дає нам впевненість, що ще декілька років і ми вийдемо в дійсності на рівень забезпечення, як у країнах Європи.
Віталій Кубліков, Роман Миленький, наш репортер.
Європа, аборти і єресь галичанства. Про це у Львівській політехніці говорив Святослав Шевчук. На зустріч із главою греко-католицької церкви прийшли не тільки студенти і викладачі, а й звичайні львів'яни. Усіх охочих зала не вмістила, тому решта слухали владику через гучномовці. Зустріч відбувалася у форматі розмови. Питали про нового папу Франциска, єдину українську церкву та відносини із московським патріархатом. Зі свого боку патріарх підтримав європейську інтеграцію, проте побажав українцям активніше виявляти свою християнську позицію, зокрема, не толерувати одностатевих шлюбів та абортів. Також Святослав Шевчук закликав греко-католиків позбутися єресі галичанства.
Комусь дуже завжди хочеться закрити нашу церкву за Збручем, загнати греко-католиків у Галицьке гетто. Я завжди кличу усіх греко-католиків позбутися єресі галичанства. То не означає, що ми є єретики як галичани. Ні. Ми часом думаємо, що Галичина – це є вся греко-католицька церква. А так не є. Ми сьогодні є глобальною церквою. І коли ми є у Києві, ми справді є потужним фактором євангелізації цілого українського суспільства.
Альтернатива вулиці – спорт, мистецтво чи англійська мова. Із початком навчального року батьки та діти визначаються із позакласними заняттями. У Львові проживає та навчається більше 60 тисяч дітей шкільного віку. Третина з них, 18 тисяч, може навчатися у гуртках безкоштовно.
Прийшов на танці, а потрапив на музику. Дарій вже 2 роки відвідує гурток народних інструментів. За цей час встиг освоїти 5.
Я граю на дримбі, граю на козобасі, граю на барабані, граю на розі.
Шестикласники Олег, Юра та Олег також вирішили урізноманітнити своє позашкільне дозвілля. На Погулянку прийшли, щоб записатись на гурток автомоделювання.
Я ходив на футбол, на плавання, на фрізбі. Ну і все. Зараз хочу прийти на це моделювання.
Мені дуже подобається складати різні з деталів. Нам ще пропонували піти на комп'ютерний, але я не дуже хотів, бо я дуже обожнюю складати там різні конструктори і все інше.
Технічні гуртки мало не єдині на Погулянці, куди записуються хлопці. Із 4 тисяч дітей 70% – дівчата.
Приходжу, роблю скоро уроки, вдіваюсь і їду на маршрутці на танці.
Освітяни радять батькам шукати позашкільні заклади поближче додому або самим створити гуртки в найближчому будинку школяра чи бібліотеці.
Якщо цей попит буде створений мешканцями, якщо прийдуть, наприклад, якісь батьки з дітьми і скажуть: дорогі бібліотекарі, ви тут сидите, ви маєте приміщення, ми маємо дітей, і наші діти мають потребу. Ми хочемо, щоб в бібліотеці відбувалися, наприклад, курси з навчання іноземної мови. Бібліотека піде на зустріч.
Загалом у Львові є 15 позашкільних закладів, де діти можуть навчатися безкоштовно. За підрахунками освітян, вони можуть охопити третину всіх дітей шкільного віку.
Від 16 вересня цього року в мережі УДЮМ розпочне роботу 48 гуртків різноманітного спрямування. Це є 16 спортивних, також 16 творчих, а також є гуртки іноземних мов, хорового співу, логіки та театральні також у нас є.
Втім, батьки не на камеру кажуть, за все слід платити, здавати гроші на матеріали, реманент чи костюми. А от з платних найдешевші творчі напрямки – музичні та художні школи від 50-60 гривень на місяць. Такі ж ціни на більшість спортивних секцій. Однак ціна питання росте із амбіціями вашого юного спортсмена. Найдорожчі – бальні танці та теніс – від 200 гривень. А от захоплення іноземними мовами коштуватиме сімейному бюджету 250-350 гривень щомісяця. Вікторія Іваскевич, Олександр Бригадир, наш репортер.
Парад у центрі міста у Львові стартував перший фестиваль «Львівська забава». Під звуки муніципального оркестру святкова процесія рушила до парку культури. Там сьогодні у фан-зоні підтримуватимуть українську збірну, яка гратиме проти англійської футбольної дружини. Далі без коментарів. Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv24.com. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте до редакції. Далі ще про економіку, культуру і спорт, а мені час прощатися. На все добре, щасти вам.
Салон «Новий стиль». Спеціалізований салон шпалер та інтер'єрного текстилю тепер за новою адресою. ТВК «Південний», торговий центр «Галичина», фасад, вхід з вулиці Виговського.
Найчастіше студенти беруть на прокат мікрохвилівку та холодильник. Місяць оренди холодильника коштує приблизно 30 гривень. Студентка-біолог разом з подругою ще на першому курсі взяли в оренду холодильник. Приїхали здалеку, тож техніку потрібно було замовляти терміново.
Ми зателефонували і нам зразу ж нам привезли, в той же день нам привезли холодильник, але не виносили. Ми самі його винесли. Нам допомогли хлопці.
За пиво.
Ну так.
П'ятикурсниця Іванка взяла в оренду мікрохвильовку та холодильник.
Холодильник, може, не дуже великий, але от порівняно для двох все вміщається. Ми готуємо, от, яйця є де покласти, зварили якийсь суп, маємо де поставити, якусь тушонку, м'ясо, все добре. Тим більше, що мені доїжджати понад 300 кілометрів додому. Мені якось так, щоб передали якусь сумку з дому, не можна. Тому я привожу одразу м'ясо, і мені потрібно в морозилку то покласти, щоб потім можна було щось готувати.
Інші спудеї лише планують замовляти техніку.
Ми дзвонили, точніше замовляли холодильник. От, і нам сказали, на протязі 2 тижнів нам його привезуть і подзвонять.
Тому що зараз робітників немає, щоб їх могли принести нам.
Також студенти орендують мікрохвильові печі, телевізори та ноутбуки. За прокат телевізора доведеться заплатити 120 гривень на місяць. Комп'ютери ще дорожчі. Тож така послуга менш популярна.
Колись брав, ну, холодильник в місяць з нас брали 30 гривень за місяць. Ну, а зараз вже маю свій, та й не плачу.
А от Дар'я та Анастасія певні, економніше купити нові холодильник та мікрохвильову піч, ніж платити гроші за користовану техніку.
Ми скинулись, чесно кажучи, я не пам'ятаю, по скільки ми скинулись, нас живе четверо в кімнаті, і придбали собі холодильник, так як ті, що знімають на прокат, більшість з них не в дуже гарному стані. Також ми плануємо придбати мікрохвильову піч.
Холодильники та телевізори з гуртожитків випускники не забирають, переважно перепродають студентам молодших курсів. Ольга Зеліско, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Перший український театр для дітей та юнацтва відкриває свій 94-й сезон. Одразу готують кілька прем'єр, а також мають новину із Відня. Цією новиною став подарунок від австрійців. Львівському театру передали 200 стільців у глядацький зал, які до того стояли в одному із кінотеатрів Відня.
Я сподіваюся, що вам буде зручно сидіти, і ці крісла не тільки оптично добре виглядають, а й є зручними для глядача.
Такий подарунок зробили у межах співпраці магістратів Відня та Львова, бо ж міста товаришують уже літа і разом створили не один культурний проект.
Ми будемо продовжувати співпрацю зі Львовом. Нас пов'язує довга і тісна співпраця, особливо у сфері театрів та культурних діячів. Ми плануємо тут постановку вистав австрійських авторів, а також читання їхніх творів, перекладених українською мовою. Хочемо презентувати вам таких авторів, як Стефан Цвейг та Інгеборг Бахман.
А ось і вони, перші випробувачі крісел. Найменші глядачі проводять свої тести.
Зручні.
Зручно?
Так.
Малечу запросили на першу виставу сезону о 8 вечора на Ковчезі, найсвіжішу постановку минулого року. У цьому сезоні театр для дітей та юнацтва поставить 4 вистави: «Втеча від реальності», про проблему наркоманії, «Карпати відкриті для світу», а також «Синій птах» Моріса Метерлінка і «Наш Тарас» до ювілею Шевченка. Відтепер квитки до цього театру можна буде купувати в інтернеті.
На нашому сайті буде розміщена кнопка, на яку можна там глядач Може зайти на сайт, натиснути на кнопку, перейти на сторінку події і, заплативши електронні гроші за квиток, прийти на виставу з ним.
Обіцяють цьогоріч почати ремонт театру.
В бюджеті міста Львова була закладена певна сума, це 800 тисяч гривень, це в бюджеті розвитку міста Львова. І за ці кошти вже практично закінчується виготовлення проєктно-кошторисної документації, і ми сподіваємося, що ми почнемо роботи по укріпленню, скажімо так, і стабілізації адміністративної будівлі цього театру.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Всі дороги Львова ведуть у Три слони. Сотні колекцій плитки і сантехніки, двері, підлоги, штори, шпалери, фарби і штукатурки, килими, люстри, техніка та меблі.
Все для дому. Три слони. Львів, кільцева дорога. Виїзд з Городоцької.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Перший млинець гливкий. Українська молодіжка з поразки розпочала відбір до Євро-2015. На арені Львів найперспективніші футболісти країни програли одноліткам з Хорватії 0-2. Хоча результат матчу розчарував, гра синьо-жовтої команди завжди свято. Атмосферою поєдинку ділиться Віталій Кулачковський.
Автофани знову квапливо розкладаються біля готелю. Минулого місяця вони від Дністра і аж до фінального свистка привели збірну до розгромної перемоги над греками. Тепер вестимуть молодіжку на поєдинок з хорватами.
Банер, фаєр, дим, щоб підтримати хлопців, щоб хлопцям дати більше натхнення, більше бажання до гри.
Уболівальники встигають розкластися і футболістів зустрічають у всеозброєнні.
Допомагає і дуже сильно, і на стадіоні, й тут. Усім футболістам приємно, коли виходиш з готелю, а тут така підтримка.
Збірників завели, час у дорогу. Прямуючи до арени, нагадують, синьо-жовтих підтримують усюди. До стадіону поспішають хмари людей. Біля кас яблуку ніде упасти. Навіть важкий понеділок не відлякав львівських уболівальників.
Для нас у Львові збірна України — це немає різниці, з ким вони будуть грати. Чи це Сан-Маріно, чи це будуть цигани, чи це буде Англія. У нас завжди люди приходять і відвідують стадіон.
Але молодіжка не змогла потішити уболівальників. 0-2 – гірка поразка України. Наші хлопці на старті дають фору конкурентам.
Может быть, немного перегорели.
Можливо, трішки перегоріли. Перші 15 хвилин провели непогано, а потім все поламалось. Почали відпускати гравців. Два голи за 5 хвилин нас підкосили. А у другому таймі гру вирівняли, проте реалізації не вистачило.
Уже після матчу дізнаємося секрет успіху хорватів. Налаштуватися їм допомогла пісня.
Svako misto svoju feštu ima, svako misto ima svoj dan.
Тихенько, воно все, як муха можна було почути.
Тобто такі зосереджені були?
Так. Ну, вони зосереджені на футбол були. Вони от ні слова, ні один, ну, тихо сиділи зовсім.
Українці понуро покидають арену Львів. Тепер головне зробити висновки та взяти реванш уже у наступних поєдинках. Віталій Кулачковський, Роман Миленький, «Наш спорт».
Півстоліття з луком в руках. Найсильніші спортсмени вкотре зустріли золоту осінь у Львові. Ювілейні змагання зі стрільби з лука вже не тільки добра традиція, але й візитівка міста.
Вперше цей турнір зі стрільби з лука провели у нашому місті у вересні 1964 року. Відтоді змагання «Золота осінь» є найпрестижнішими не тільки в Україні, а й в Європі. Упродовж півстоліття цілились у яблучко на цьому стадіоні учасники, призери та переможці чемпіонатів Європи, світу та навіть Олімпійських ігор. Не виняток і ювілейні змагання. Стріляти «Золоту осінь» приїхали і молоді перспективні лучники, і вже досвідчені збірники.
Для молодих спортсменів дуже цікаво, що є можливість поборотися не з тими, з ким ти вже звик боротися впродовж декількох років, а є інші лиця, інші люди. Це дуже корисно для молодих спортсменів. Ну, намагаюся, коли я у Львові, намагаюся стріляти золоту осінь весь час.
Влучним пострілом у дев'ятку змагання відкриває сам міський голова Андрій Садовий. Після нього по черзі ціляться вже у яблучко. І ще 243 спортсмени – представники України, Польщі, Молдови, Білорусії та Росії.
Ну да, есть, конечно, сильные
О, так, є дуже сильні суперники, і тому боротьба цікава. Бо коли приїжджаєш на змагання і ти найсильніший, то немає до кого тягнутись і розслабляєшся. А тут потрібно таки відпрацювати.
У перший день змагань учасники стріляють лише кваліфікацію 70 та 60 метрів.
Если честно, я дома как-то и похуже стреляю.
Якщо чесно, то вдома я деколи стріляв навіть гірше, ніж тут. Наразі ще намагаюсь підлаштуватися до погодних умов, бо 2 дні вітер у різні сторони. Хоча вже більш-менш краще стріляю і буду старатись показати іще кращі результати.
А загалом «Золота осінь» є доброю нагодою розпочати стрілецький сезон та підготуватись до серйозніших змагань.
Дуже престижно виступати на цих змаганнях, показувати результат і, в принципі, це ще один етап підготовки до головних змагань. От в цьому році це чемпіонат світу.
Триватиме турнір зі стрільби з лука до кінця тижня, а фінальні поєдинки відбудуться у центрі міста. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт».
З жеребом не пощастило. Львівський жіночий футбольний клуб «Медик» отримав суперника у півфіналі Кубка України. До цієї стадії галичанки дістались уперше в історії. В одній другій фіналу «Медик» зіграє з неодноразовим чемпіоном країни чернігівською «Легендою». 30 вересня наші футболістки зіграють на виїзді, а 12 жовтня вдома відбудеться матч-відповідь. Фінал турніру запланували на 24 жовтня.
Такі от справи, усіляких вам гараздів. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 52 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 23 копійки, польський злотий 2 гривні 46 копійок. На середу, 11 вересня, синоптики прогнозують слабку хмарність без опадів. Температура повітря вдень 21 градус тепла, вночі 9 градусів вище нуля. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Екодім пропонує сучасні квартири у новому будинку на вулиці Під Голоском. Надійний забудовник, безпечні угоди, безвідсоткове розтермінування оплати від 6700 гривень за квадратний метр. Екодім – сучасні квартири у нових будинках. Деталі за телефоном 224 91 00 або на сайті ecodim.com.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».